Найкращий варіант десерту, якщо ви на дієті, бо тут лише яблука, трошки йогурту і яйця. Навіть муку ніяку не додавала, хоча в цілому можна додати. Це дуже смачно. Давайте готувати. Реально готування займе хвилину і плюс в духовці. Готуємо сьогодні десерт без цукру. Вчора буквально готувала ще раз, всім сподобалось, так що спокійно записую. Вам знадобиться два яблука будь-яких, два яйця. Або одне яблуко і один бананчик, наприклад. В залежності від того, як ви хочете по смаку. Дві столові ложки йогурту, там будь-якого насправді. Я взяла нежирну сметану, бо йогурту в мене немає. Треба блендер, бо будемо блендерити, форми для запікання і духовка. Справді робила із чищених яблук, із нечищених. З нечищених виходить, ну мені не подобається, що ці шкурки все одно попадаються, так що я яблука чищу, а там дивіться на ваш розгляд. Буває, от мене от яблучко попалось, трошки червиво вирізала і погнали далі. Я вас умоляю. Все з'їсться. Даємо наше яблучко. Все насправді змішуємо просто одночасно. Я банан не додаю, бо я два яблука роблю. Можна зробити одне яблуко, один банан. Або зробити два яблука, один банан, але тоді збільшуєте тоді три яйця і три столові ложки йогурту. Я, до речі, готувала, навіть додавала а, дві столові ложки горіхової муки. І тоді додавала чайну ложечку, ну, не чайну, на кончику чайної ложечки розпушувач. Коротше, далі вже на ваш розсуд. Перебиваємо все блендером, так, щоб однородно прям було. І заливаємо формочки, у мене керамічні, у вас можуть вони бути, наприклад, силіконові, будь-які взагалі. Наливаю не повну, а таку, щоб, ну, щоб через край не полізло. І відправлятиму в духовку сто сімдесят п'ять градусів хвилин двадцять. Я вчора двадцять хвилин запікала, то було ідеально. В розігріту вже духовку хвилин на двадцять, але дивіться, зовнішньо має виглядати таким підрум'яненим. сто сімдесят п'ять градусів, двадцять хвилин. Поїхали. Наше суфле готово. Якщо додати сюди якусь муку цільнозернову, горіхову, я не знаю, там рисову, яку ви собі дозволяєте їсти, або перемелена овсяні хлоп'я, то це вже буде повноцінний кексик навіть. Але пахне дуже класно. Показую візуально, яким воно виходить. По смаку більше схоже на суфле, а це реально дуже смачно виходить. Рекомендую готувати. Цукру взагалі не додавала. Ні підсолоджувачів, нічого. Якщо у вас е, смачні такі солодкі яблука, то буде смачно солодко. Якщо не солодкі, можна додати банан солодкий, буде солодко точно.